Привіт! Ходять чутки, що чергова серія моїх історій про моторошні випадки у лісі – це саме те, що потрібно у час блекаутів. Проте ця інформація не є перевіреною. А от що відомо точно, так це те, що нас тут стало дещо більше. І тому я дуже вдячна всім вам за активність та ваші коментарі. Завдяки цьому мій канал побачило значно більше людей, і це дійсно допомагає у розвитку. Тому дуже вам дякую. Що ж, максимально урочисто вітаю всіх новеньких на каналі. І ось тут згори в куточку буде для вас посилання на плейлист із усіма відео з цієї серії. А усіх вас, хто чекав на цей випуск і вже готовий до перегляду, вмощуйтесь зручненько, беріть печеньки, чай і все, що ви любите. А я починаю. Наступним, із ким мені вдалося поговорити, був Іві, колишній офіцер ЛПРС, який зараз працює медиком. Він досі приходить на різного роду пошукові операції, щоб нам допомагати, але більше не працює тут повний робочий день. Раніше він спеціалізувався на пошуку зниклих дітей. Здавалося, що у нього було буквально шосте чуття, коли потрібно було зрозуміти, куди поділась та чи інша дитина. Він справжня легенда серед старшого ешелону ветеранів, але йому одразу ж стає ніяково, якщо ви хвалите його за пророблену ним роботу. Одного вечора він сів зі мною повечеряти, і ми обмінялись цікавими історіями. Більшість із них були випадковими спогадами про недавні пошуки, але коли ми нарешті почали обговорювати найбільш дивні виклики, я згадав, що у мене був приятель, який піднімався сходами у лісі. На що Іві ненадовго замовк і запитав у мене, чи чув я про маленького хлопчика, який зник з його ділянки парку кілька років тому. Я відповів, що ні, тому він розказав мені ось цю історію. Вони саме шукали цього 11-річного хлопчика Джої, який зник біля річки. Звичайно, спочатку всі думали, що він впав у воду і, ймовірно, потонув. Але коли привезли собак, ті відвели офіцерів ЛПРС далеко від річки, у вельми густий ліс. Коли ми шукаємо людей, то рухаємось переважно за принципом сітки і неймовірно ретельно оглядаємо кожну її комірку.
Команда Іві одразу помітила, що з'являється якась дуже дивна закономірність. Собаки в цих комірках по черзі вловлювали запах Джої, але одразу ж втрачали його, щойно заходили на територію наступної комірки. Уявіть собі шахову дошку. Грубо кажучи, запах Джої собаки відчували у всіх випадкових чорних квадратах, але ніколи не вловлювали запах у білих. Це, звісно ж, не мало жодного сенсу. Тому що як дитина могла стрибати з місця на місце, не залишаючи жодного запаху на своєму шляху? І от Іві та його напарник переходять у нову ділянку пошукової сітки. І тут Іві помічає сходи приблизно за 50 метрів. Він каже напарнику, що потрібно піти і перевірити їх. Але його напарник категорично відмовляється. Він каже Іві, що пообіцяв собі ніколи не наближатись до жодних сходів, які він знаходить у лісі. І що, хоча комусь це вже може здатись досить звичним явищем, він не буде робити вигляд, наче сходи посеред хащів – це взагалі хоч трохи нормально. Отже, він каже Іві, що зачекає тут, у полі зору, доки Іві сам піде і все перевірить. Іві казав, що був шалено роздратований такою поведінкою напарника, але водночас поспівчував хлопцю та його фобії і вирішив не насідати на нього зайвий раз. Підійшов я, значить, до цих сходів. Вони були маленькі, ніби сходи у підвал. У мене немає жодних упереджень стосовно них. Маю на увазі до сходів у лісі. Тому мені було не страшно чи щось таке. Думаю, що в цьому я не сильно відрізняюсь від усіх інших хлопців та дівчат. Просто вважаю, що краще не думати про них занадто багато і не накручувати себе зайвий раз. В будь-якому випадку. Підійшов я до цих сходів і побачив, що на нижній сходинці наче щось лежить. Причому так дивно, ніби згорнувшись калачиком. У мене моментально завмерло все всередині. Адже, звісно, коли вирушаєш на пошуки, завжди сподіваєшся на краще. І ми всі були упевнені, що неодмінно знайдемо цього хлопчину живим, адже він пропав лише декілька годин тому. Проте я зрозумів одразу, що це точно був він і що він мертвий.
Він згорнувся клубочком на сходинці і тримався руками за живіт. Здавалося, що він відчував жахливий біль, коли помирав, але я не помітив жодної крові за винятком незначної кількості на його губах та підборідді. Я повідомив по рації, що знайшов його, і ми транспортували тіло на базу. Його бідні батьки були у розпачі. Вони не могли зрозуміти, як так сталося, що їх хлопчик помер, адже він зник лише декілька годин назад. Крім того, у нас не було жодної очевидної причини смерті, що лише погіршувало усю ситуацію. Я подумав, що, ймовірно, він з'їв щось отруйне, адже він тримався руками за живіт, коли я його знайшов. Але озвучувати здогадки я не хотів. Досить важко почути, що ваша дитина померла. Не кажучи вже про те, щоб якийсь дурень з ЛПРС грався у детектива і розказував вам, що, ймовірно, з ним трапилось. Його забрали, а я пішов додому і намагався про це не думати. Я ненавиджу знаходити мертвих дітей, друже. Я сильно любив цю роботу, але це була одна із причин, чому я з неї пішов. У мене дві доньки, і думка про те, щоб втратити їх таким чином. Він замовк на півслові. Я погано розуміюсь на таких емоційних справах і завжди якось трохи незручно бачити, як плаче дорослий чоловік. Тож я не знав, що робити далі. Але зрештою він опанував себе і продовжив розповідь. Ми не завжди отримуємо інформацію від судмедекспертів щодо причин смерті. Напевно, це й не наша справа знати про такі речі, і іноді, якщо вони вважають, що стався не нещасний випадок, вони взагалі нічого нам не кажуть через якусь там юридичну фігню. Але у мене є друг, який працює в офісі шерифа, і він зазвичай надає усю цікаву мені інформацію, якщо я про це попрошу. Однак конкретно в цьому випадку він сам зателефонував мені приблизно через тиждень. Він запитав, чи пам'ятаю я цю дитину. І я кажу, ну звісно ж я пам'ятаю. А тоді він каже, що якесь реально дивне лайно відбувається. А він сказав мені: Іві, чувак, ти подумаєш, що я божевільний, але навіть судмедексперт не розуміє, що сталося з тією дитиною. Він ніколи не бачив нічого подібного. Далі мій друг розповів мені, що коли судмедексперт провів розтин дитини, він буквально не міг повірити в те, що побачив. Органи малюка були як швейцарський сир. Наскрізними дірками розміром з 10 копійок були пробиті майже всі органи цієї дитини, окрім серця та легенів. Але його товстий кишечник, шлунок, нирки та навіть одне з яєчок були пронизані купою таких дірок. Друг сказав, що судмедексперт описав побачене так, ніби хтось взяв діркопробивач і пробив усюди ці дірки, настільки акуратними і рівними вони були. В той самий час на хлопчині не було ні подряпини, ні вхідних, ні вихідних поранень. Найбільш схожий випадок, що будь-коли траплявся в цій місцевості, стався із хлопцем, який приблизно за рік до цього невдало чистив свою рушницю і буквально прошив себе картеччю. Тож взагалі ніхто не мав жодного уявлення, що саме могло спричинити такі ураження. Мій друг запитав, чи я коли-небудь чув про щось подібне і чи були у нас схожі випадки в минулому. Але ні про що подібне я ще ніколи до цього не чув, тож, на жаль, нічим не зміг йому допомогти. Наскільки відомо, судмедексперт вказав причину смерті як щось типу обширний внутрішній крововилив. Але реально ніхто не знає, що трапилось із хлопчиком насправді. Я так і не міг забути цього хлопчика, і іноді мені сняться про нього кошмари. Я не відпускаю своїх дітей до лісу поодинці, а коли ми йдемо разом, то ніколи не випускаю їх із поля мого зору. Колись я дуже любив такі прогулянки і природу, але цей випадок і декілька інших назавжди змінили мої відчуття. Вечеря закінчилась, тож ми всі почали прибирати і повертатись до наших наметів. Перш ніж ми попрощались, він поклав руку мені на плече і дуже уважно на мене подивився. І сказав мені, що навколо відбуваються жахливі речі. Речі, яким байдуже, чи є у нас сім'я, особисте життя, яким все одно, як ми почуваємося і про що думаємо. Він попросив мене бути обережним і пішов. Більше в мене не було можливості поговорити з ним, але ця історія про хлопчика мені дуже запам'яталась.